Продовжуємо вивчати нашого робота і сьогодні пробуємо його запустити, щоб він у нас поїхав. Будемо сьогодні розглядати суто керування двигунами.
Уроки інформатики українською.
Тож, починаємо створювати проєкт. Це у нас буде новий, ми його можемо назвати будь-як. Я, наприклад, візьму та назву його просто Maqueen. Так, нам знадобиться ця назва для пошуку, тому скопіюю. Натискаємо «Створити» і чекаємо, доки у нас завантажиться симуляція. Так, просто так у нас не вийде ним керувати, тому що немає відповідного розширення. Розширень може бути тут декілька, ми можемо використати. Я, наприклад, ось є у нас розширення від самої компанії dfrobot. Відповідно, це сама компанія, яка і виготовляє цих роботів. А проблемка тут у мене в тому, що не завжди виходить керувати ним так, як потрібно, хоча достатньо багато тут цих самих команд, які ми можемо використати. Я б сказав би навіть тут всі команди для керування ним, але не завжди працює. Чому, не знаю. А мені краще подобається, ми можемо за тим самим записом його знайти, ну, але краще шукати micro:bit Robot. Ми бачимо тут бета-версія, але вона працює. І як вона працює, мені подобається. А, більш універсальний підхід, тому що ми можемо а, керувати цим роботом і не тільки. Ну, давайте подивимось. Ось у нас є робот, і у нас перше, що ми робимо, це обираємо самого робота. Ось, наприклад, у нас є варіанти, наприклад, наш той самий Maqueen. Також ми можемо використати наступну його версію Maqueen Plus і дуже багато яких іще. Тобто ми беремо і при старті, при запуску запускаємо нашого робота. Ось і все. Ми його увімкнули, симуляція оновилась, ми бачимо його зверху, приблизно так, як ви його зараз бачите. А також тут є траса, є перешкоди, які ми можемо перетягувати ось так. Ну і відповідно він також буде запускатися у нас. А, так, для того, щоб керувати двигунами, нам необхідно використати команду Robot Motor Tank. Ось вона є. Просто беремо ось так, приєднуємо, запускаємо симуляцію і дивимося, що відбувається. Він починає їхати. А він починає їхати і достатньо так шустро він починає їхати. Давайте це зараз ми і перевіримо. Приєднуємо, завантажуємо, від'єднуємо і достатньо нам просто увімкнути його зараз. Ставлю на початок, ось, наприклад. Руку візьму, щоб він далеко не уїхав. Натискаю ось вимикач, просто його вмикаю, і таким чином вмикається робот і починає їхати.
Достатньо шустро він їде, і ось на швидкості сто відсотків він буде пролітати, напевне, всі перешкоди. Тобто я б рекомендував би тут поставити швидкість, ну, для початку давайте ми поставимо десь швидкість десять. Ставимо в обох віконечках, зараз буду пояснювати, навіщо їх там два. Так, ну і давайте подивимося тепер. Оновимо симуляцію і бачимо, що він їде, і досить так повільно, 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 але хочу сказати, що а, в реальному житті він буде їхати швидше, взагалі рухатися швидше за а, симуляцію. Тому а, не дивимося, що він там взагалі єле так ледь-ледь повзе. Давайте знову ж таки завантажимо програмку. Ми змінили швидкість тут тільки. Він тепер буде їхати, відповідно, в десятеро, ну, повинен їхати в десятеро повільніше. Ось при такій швидкості ми вже можемо їхати, наприклад, по лінії. А справа в тому, що можуть просто не зреагувати ось ці датчики, тобто вони зреагують, що потрібно повернути, але на швидкості сто відсотків він поверне уже коли переїде лінію. Те саме стосується і ось, наприклад, ультразвукового датчику. На швидкості сто відсотків ми ставимо для нього, ось, наприклад, там стіну якусь. Він їде, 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 врубається в цю стіну, намагається їхати далі, тут буксує, а потім тільки у нього спрацьовує, що о, там же ж перешкода. І, відповідно, він зупиняється. Ну, це у нас, напевне, зроблю наступну таку практику, наступне відео про це. А, тож, а зі швидкістю десять відсотків він буде їхати, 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 побачив вчасно, умовно побачив, побачив вчасно перешкоду і зупиниться, якщо ми запрограмували саме зупинитися, а не, наприклад, повернути. До речі, ну, о, про повороти. Як керувати тут поворотами? А, не дарма я сказав, що о, у нас тут два віконечка і два численних значення, десять і десять в даному випадку. Давайте зміню, щоб у нас просто відрізнялося, для того, щоб просто ви розуміли, що тут буде відбуватися. А, перше ось це віконечко, це, або перше значення, це швидкість, або, можна сказати, тут потужність, да, двигуна у, ну, відповідно, в відсотках. Тобто, зараз ми бачимо, що у нас буде ліве, так, Ось тут ліве значення – це лівий двигун, коли у нас робот стоїть від нас. А лівий двигун буде рухатися на сорок відсотків швидше. І для того, щоб, наприклад, повернути, до речі, я не показав, що робити, якщо, щоб ми поїхали назад. Нам достатньо поставити тут від'ємне значення. Ну, ось, наприклад, мінус десять, і тут я також ставлю мінус десять. Давайте це і перевіримо. Хотів показати, забув. Завантажуємо, як завжди. Ну і давайте перевіримо, чи дійсно все так працює, як я розповідав. Вмикаємо і бачимо, що він їде у нас назад. Вимикаємо. І для того, щоб він повернув, нам потрібно, щоб одне колесо їхало назад, а інше колесо їхало вперед. Ну, з однаковою швидкістю це зробимо. Тобто візьмемо, наприклад, ліве лишимо мінус десять, а праве поставимо десять. І таким чином буде праве колесо їхати вперед, ліве назад. І ось ви можете побачити, як буде відбуватися цей рух. Ну, давайте це і зробимо. Так, тут лишаємо мінус десять і десять додаємо на праве колесо. Завантажили. Вмикаємо і дивимось. Тобто ми бачимо, як він буде тепер крутитися на одному місці. Що робити, якщо ми хочемо, щоб він їхав по колу? Ну, ось так. Нам потрібно, щоб він не просто повертав на місці, а повернув, проїхав вперед, повернув, проїхав вперед, повернув, проїхав вперед. А, тож, додаємо сюди ще одну команду з рухом вперед. Ну, наприклад, також нехай буде це десять і десять. В такому випадку зараз працювати не буде. Давайте перевіримо, я покажу, що він буде у нас так само рухатися на одному місці, обертатися. Дивимось. Ми бачимо, що він так само на одному місці крутиться і нікуди не їде вперед. Чому це відбувається? Тому що а, у нас а, ми повинні проїхати вперед і тільки потім повернути вбік. Проїхати вперед, повернути вбік. Ось а, ви, я думаю, вже побачили ці або почули ці паузи, які я а, говорю. Тобто, поїхав, повернув, поїхав, повернув. В нашому випадку він не встигає це робити. Він просто починає виконувати останню дію, тому що паузи у нас тут немає. А ми можемо, ми знаємо вже, як додавати паузи.
Ну і, наприклад, додамо тут двісті мілісекунд. Одразу оговорюсь, поки що ви не написали, що а, так робити не потрібно. Зараз я покажу дійсно, як потрібно буде робити правильно. Отже, тепер він буде а, десь а, одну п'яту частинку секунди проїжджати, потім повертати. А чим більше ми поставимо тут о, ем, чекати, тим довше він буде їхати, тим довше він буде повертати. Так, ну давайте подивимось, як зараз він з цим справиться. Запускаємо. І ось ми бачимо, що він тепер не на місці, а по, по колу. Місця у мене тут мало, щоб запустити його побільше, тому ось а, лишаємо так. Можна збільшити швидкість, можна збільшити час, який він буде проїжджати. А, ну і, до речі, про час. Як я і сказав, такий варіант то, ну, тут буде не, дос, не дуже правильний. Він буде працювати, як ви бачите, але в цьому розширенні вже придумали все за нас. Ми натискаємо тут плюсик, і у нас є час, який буде їхати наш робот. Тобто візьмемо, також поставимо, щоб він проїжджав двісті мілісекунд і повертав також двісті мілісекунд. Власне, давайте візьмемо трішечки змінимо, тому що у нас буде тоді значення однакові, ну, хоча б, можливо, двісті п'ятдесят, побачимо хоч якусь різницю. І знову ж таки завантажуємо. Ось таким чином він у нас буде рухатися по колу. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з керуванням, а саме приводити, як приводити в рух наш ось цей робот Maqueen. Тобто керувати двигунами на мікробіт. Сподіваюся, урок був для вас цікавим та корисним. О, як завжди, там підписуйтесь, лайкайте і так далі. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.